Привіт усім! Сьогодні хочу розповісти, які зміни чекають на Польщу і українців, які в Польщі в дві тисячі двадцять четвертому році. Тому дуже рекомендую подивитися це відео, підтримати його лайком, репостом. І, звичайно, якщо ви не підписані, то підпишіться на цей канал та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. А всім українцям в дві тисячі двадцять четвертому році я бажаю лише перемоги. Отже, давайте почнемо з соціальної виплати п'ятсот плюс, яка у дві тисячі двадцять четвертому році вже буде вісімсот плюс. З першого січня підвищиться допомога на дитину до вісімсот злотих. Раніше це було п'ятсот злотих щомісячних виплат. Також продовжує діяти такі допомоги, як «Добрий старт» і «Сімейний капітал». Президент Польщі затвердив новий закон про заборону продажу енергетичних напоїв особам до вісімнадцяти років. З першого січня двадцять четвертого року він вступає в дію. Які зміни відбуваються в Польщі з першого числа двадцять четвертого року для водіїв і власників автомобільного транспорту? Згідно з ухвалою міністра інфраструктури, з початку двадцять четвертого року зникне обов'язок повідомляти старосту про купівлю транспортного засобу. Це означає, що водій обмежиться вчиненням лише однієї дії – перереєстрації замість поточної реєстрації купівлі транспортного засобу та його додаткової перереєстрації. У власника транспортного засобу буде тридцять днів з дня придбання транспортного засобу для подання заяви на його реєстрацію. У разі підприємців, які ведуть бізнес у сфері торгівлі транспортними засобами, цей термін продовжиться до дев'яноста днів. Є й нові штрафи щодо цієї процедури. Власник транспортного засобу, який не подав заяву про реєстрацію транспортного засобу протягом тридцяти днів, сплатить штраф у розмірі п'ятсот злотих. Штраф буде більшим тисячу злотих, якщо заява про реєстрацію транспортного засобу на території Республіки Польщі не буде подана в межах ста вісімдесяти днів. Є ще одна зміна – це введення чистих транспортних зон. Введення чистих транспортних зон у Кракові та Варшаві. З першого липня двадцять четвертого року в'їзд у місто автомобілями на бензині старше дев'яносто другого року та на дизельному паливі старшому дев'яносто шостого року заборонено. Штраф за порушення заборони та відсутність наклейки на лобовому склі може бути до п'ятсот злотих. Конфіскація автомобіля у п'яних водіїв. чотирнадцятого березня двадцять четвертого року набуде чинності зміна в правилах, яка дозволить конфіскувати автомобіль водія, якщо він буде спійманий за керування нетвер-, у нетверезому вигляді. Проте рішення про конфіскацію ухвалюватиме суд. Позбавлення прав водія за вміст алкоголю у водія не менше півтора проміли або нуль цілих п'ять десятих проміли у разі зіткнення залишається в силі. З першого січня двадцять четвертого року також збільшується штраф за відсутність страхового поліса. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року підвищується штраф за відсутність страхового поліса. Наприклад, за прострочення страховки на чотирнадцять днів штраф для легкових автомобілів становить вісім тисяч чотириста вісімдесят чотири злотих. Також зміни щодо водіїв, які працюють таксистами. З сімнадцятого червня двадцять четвертого року всі водії Uber та Bolt повинні мати польські права водія.
Більше того, під час прийому на роботу нових водіїв перевірятимуть на відсутність судимостей. Які зміни щодо працевлаштування на території Польщі, щодо винагороди, відпусток і тому подібне. Розмір мінімальної заробітної плати збільшиться з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року та становитиме чотири тисячі двісті сорок два злотих бруто, а з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року чотири тисячі триста злотих бруто. Мінімальна погодинна ставка для договорів підряду також збільшиться вдвічі у січні та липні. Підрядник з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року не зможе заробляти менше, ніж двадцять сім тисяч сімсот злотих бруто, а з липня дві тисячі двадцять четвертого року двадцять вісім кома десять злотих бруто. Є зміни щодо виплати за простій. Відповідно до норм Трудового кодексу, працівник має право на винагороду, виходячи із займаної посади, що визначається погодинною місячною ставкою або шістдесят відсотків від оплати відпустки, якщо така складова не була виділена при визначенні умов оплати праці в тексті договору. При цьому така винагорода не може бути нижчою за мінімальний розмір праці, що діє на момент простою. Відповідно, разом з мінімальною зарплатою збільшується і мінімальна можлива оплата за простой. Зміни щодо вихідної допомоги при груповому звільненні. Вихідна допомога не може перевищувати п'ятнадцятикратну величину мінімальної щомісячної зарплати. Відповідно, разом із зростанням мінімалки збільшується і цей параметр. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року становитиме шістдесят три тисячі шістсот тридцять злотих, а з липня шістдесят чотири тисячі п'ятсот злотих. Щодо компенсації за порушення принципу рівноправного поводження у сфері праці, цькування чи дискримінація. Компенсація за порушення принципу рівноправного поводження у сфері праці, цькування чи дискримінації з січня дві тисячі двадцять четвертого року компенсація становить чотири тисячі двісті сорок два злотих, а з липня чотири тисячі триста злотих. Допомога по безробіттю у дві тисячі двадцять четвертому році також виросте. Індексація допомоги з безробіття відбудеться у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Зважаючи на прогнози інфляції Національного банку Польщі, очікується, що базова надбавка досягне приблизно тисячу шістсот шістдесят дев'ять злотих. Також в дві тисячі двадцять четвертому році в Польщі збільшаться внески в ЗУС. Таким чином, внески ЗУС збільшаться на дванадцять цілих вісім десятих відсотка. З урахуванням збільшення у дві тисячі двадцять четвертому році внесків ЗУС становитиме тисячу шістсот злотих, звичайно, без урахування внеску медичного страхування, розмір якого розраховується, виходячи з конкретного виду оподаткування. Підприємцям доведеться мати на увазі, що за внески ЗУС їм доведеться сплатити на сто вісімдесят один злотий більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. Ще одна з досить приємних новин – це продовження замороження цін на електроенергію. Управління регулювання енергетики затвердило тарифи на двадцять четвертий рік. Принаймні до першого липня двадцять четвертого року ціни на електроенергію не будуть підніматися, вони будуть залишатися на тому рівні, на якому вони зараз є. дві тисячі двадцять четвертий рік принесе подорожчання палива.
На початку двадцять четвертого року в Польщі підвищиться паливний збір на бензин, дизель та газ. Податок на пальне зросте на тринадцять цілих дві десятих. На практиці це означає, що податок становитиме сто дев'яносто п'ять злотих за тисячу літрів бензину, чотириста двадцять два злотих за тисячу літрів дизельного палива і двісті тридцять вісім, майже двісті тридцять дев'ять злотих за тисячу кілограм газу. Ну і, звичайно, всі українці на території Польщі чекають дуже важливої зміни – це прийняття устави продовження тимчасового захисту на території Польщі. Ще на даний момент, на сьогоднішній день, немає цієї устави і поки що її ще не прийняли. Але до березня двадцять четвертого року ще є час. І українці, які перебувають як по статусу Укр, так і без статусу Укр, вони мають право перебувати на території Польщі до березня двадцять четвертого року. І те, що приймуть цю уставу, це точно питання тільки часу. Тому я би на вашому місці, звичайно, не переживав, навіть, як я вже говорив швидше, не приймуть цієї устави, буде певний період, який дасть можливість людям завершити ті чи інші справи або зробити так, щоб можна було далі перебувати на території Польщі. Я дуже сильно сумніваюся, що мільйон українців просто так вишлють з Польщі. Ви самі розумієте, що це нереально і це не відбудеться. Тому слідкуйте за каналом, звичайно, я буду тримати в курсі цієї ситуації. Ви знаєте, я за неї не забуваю. Як тільки що з'явиться, я обов'язково про це напишу, запишу, розповім. І ось такими цифрами, новинами, інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, для вас це було цікаво і корисно. І ви обов'язково підтримали це відео лайком, репостом і підписалися на канал, щоб наступні випуски не пропустити. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні і Україна сто відсотків переможе. З наступаючим Новим роком!